Проектом передбачено, місцеві громади, органи виконавчої влади та самоврядування спільно визначають пріоритети розвитку, планують та реалізовують заходи для сталого розвитку свого населеного пункту. Пріоритетні сфери для підтримки громадських ініціатив – охорона здоров'я, енергозбереження, екологія та водопостачання. В рамках другої фази проекту в області заплановано реалізувати сорок сім мікропроектів.
У нас є сільська медицина, це можуть бути там ФАПи, амбулаторії, навіть дільничні лікарні. У нас є е, доступ до питної води, тобто водопроводи, там, е, у нас може бути каналізація, вуличне освітлення. Якщо ми говоримо про компоненти енергоефективності і енергозбереження, то тут проекти е, повинні мати, носити якусь інноваційну складову. Значить, це не звичайна заміна вікон і дверей, а, чи утеплення фасадів, а це щось інноваційне.
Фінансується вирішення найгостріших проблем місцевих громад наполовину коштами самого проекту, сорок п'ять відсотків гроші місцевих бюджетів, а п'ять відсотків має зібрати сама місцева громада, чим повинна виявити свою згуртованість та готовність діяти спільно задля свого ж добробуту.
Мета – це якраз розбудова спроможностей громад вирішувати власні якісь соціальні, ну, в основному соціальні, економічні, екологічні проблеми своїми силами, залучаючи для цього, ну, партнерів в особі нашого проекту, який фінансується Європейським Союзом і програмою розвитку ООН, а також місцевих бюджетів різного рівня.
У другому етапі проекту задіяні десять районів краю. І на сьогодні два десятка з числа запланованих мікропроектів повністю виконано.
Є райони, які дуже ефективно працюють, як ви і чули на нараді, що Красилівський район, питань нема. Більше половина районів, а деякі мають проблеми, тому що приймають перший раз участь і не змогли якісно підготовити матеріали. Ми бачимо, що сьогодні може деякі на деякі школи, де не вистачає бюджету коштів, прийдеться перерозподілити, допомогти е- із обласного бюджету.
Очікується, що другий етап проекту завершиться успішно, адже набутий досвід буде корисний для співпраці влади і громад та стане серйозним підґрунтям для спільних дій задля комплексного розвитку регіону. Утім, координатори проекту порадили районам поквапитися, адже в наступному році планується старт вже третьої фази проекту.